Вітаю всіх! Зараз поговоримо про солідарну пенсійну систему та що заважає їй бути ефективною в наш час. Коли ж виникло саме поняття пенсійне забезпечення у державному масштабі? Історія пенсії сягає корінням у глиб століть. Ще в першому столітті до нашої ери Юлієм Цезарем було запроваджено державне забезпечення військових після завершення служби. Першим офіційно ввів солідарну державну пенсію для всіх працюючих Отто фон Бісмарк, канцлер Німеччини. Це сталося в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Через двадцять років естафета була підхоплена Великобританією та Австралією. А Сполучені Штати Америки прийшли до державної пенсійної системи в тридцяті роки двадцятого століття. Радянський Союз надав народу право на пенсію за віком лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Так солідарна пенсійна система дісталась Україні. Солідарна система спирається на принцип солідарності поколінь, коли працівники оплачують пенсію сьогоднішнім пенсіонерам. Гроші рухаються від молодих до старших, тому ця пенсійна система називається солідарною. З моменту створення солідарної системи минуло понад сто тридцять років. Друга світова війна викосила мільйони українців, які мали в тисяча дев'ятсот сімдесяті — вісімдесяті роки вийти на пенсію. На противагу цьому, післявоєнне зростання народжуваності в ес ер ес ер призвело до того, що в ці ж роки кількість молодого працездатного населення значно перевищувала кількість людей похилого віку. Ідеальна ситуація для солідарної системи. На одного пенсіонера п'ять-шість працюючих. Але вже під завісою існування ес ер ес ер народжуваність пішла на спад. Потім народжуваність лише знижувалась і у дві тисячі першому році досягла рекордного мінімуму – одна ціла одна десята дитини на одну жінку, за даними Інституту демографії та соціальних досліджень України. Згодом додалась проблема постійного відтоку з України трудових резервів, що за різними даними становила біля п'яти мільйонів мігрантів. Найближчими роками на пенсію почнуть масово виходити представники покоління так званого повоєнного бебі-буму, які народились в п'ятдесяті-шістдесяті роки двадцятого століття. Хто буде їх утримувати? Я відповім, це нечисленна кількість народжених в вісімдесятих-дев'яностих років. На прикладі діаграми ми бачимо склад населення станом на травень двадцять третього року. Це близько двадцять дев'ять мільйонів громадян. Порівнюючи кількість українських пенсіонерів та кількість платників податків, приходимо до висновку: приблизно один працюючий взяв на утримання одного пенсіонера. Саме це критично для солідарної пенсійної системи.
Ми маємо ситуацію, коли фактично працездатною солідарна пенсійна система була близько тридцяти років. Це з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого до тисяча дев'ятсот дев'яностого за часів ес ер ес ер. Мається на увазі купівельна спроможність пенсії при збереженні звичного для людини способу життя з точки зору витрат на своє проживання. Який основний висновок? Неефективна робота солідарної системи – це не стільки економічна, а більше демографічна проблема. Саме тому навіть багаті та розвинені країни вимушені підвищувати пенсійний вік, незважаючи на масові протести населення. Свіжий приклад – це Франція, березень двадцять третього року. Другий висновок. Однієї солідарної системи недостатньо. Який вихід для нас? Дійсно дієвою є змішана трирівнева модель пенсійної системи, яка вже багато років доводить свою ефективність в різних країнах. Ми також на шляху реформування пенсійної системи, про що йдеться в відео про пенсійну систему України.